Привіт-привіт! Сьогодні покажу, як робила ось такий потовщений край при закритті лицьової гладі. Виглядає дуже красиво, охайно, нічого не скручується, не підвертається, не загортається. Для цього нам потрібно пров'язати пару додаткових рядочків лицьової гладі вже після того, як ви вирішили, що вам достатня ваша довжина. Далі підхоплюємо третю дужечку, дужечку на три рядочки нижче, вертаємо її на спицю і пров'язуємо дві разом петельки лицьовою. Робимо те саме ще раз з наступною петелечкою. Перекидуємо першу петелечку на другу, як зазвичай, робимо закриття. Ну і далі, якщо не перевертати постійно на виворітну сторону, робити це з лицьової сторони, то буде все значно швидше. Ось таку красу отримуємо. Ось так це виглядає з виворітної сторони. В'яжіть із задоволенням.